Всім доброго дня, панове! Вітаю вас на каналі Ковка для початківців, а може вже й не для початківців. Погодка така собі холодненька. О, вийшов трошки попрацювати. Деталі наробив для дровнички. Треба трошки попрацювати. Але побачив, яка живність у мене ходить по городі. Швиденько вернувся в будинок і з вікна засняв. О, це ж треба, чудо природи. Даже, даже птахи прилітають до нас прямо у подвір'ї сідають. О, тому що, видно, теж війна їх вже дістала. О, повтікали з лісів і йдуть ближче до людей. От така живність у нас ходить по участку. Фазанчик, петушок. А взагалі-то сьогодні я попрацював трошечки над дровничкою. Доробив той ніж, який я вчора вам показував. Подивіться, який файний получився малюночок, той, що хвильками. Сьогодні я його дошліфував, дотравив. Гарненький, правда? Гарненький. Залишилось ще ручечку зробити. І ось таку дровничечку зробив. Подивіться, яка простенько, небагато завіточків. Ще залишилось пофарбувати. Треба десь заносити в тепле місце і пофарбувати її. От така вийшла моя дровничка. Кожен раз різні получаються. Ось так от. Ну, зручненька така. Можна і переносити. Можна і так поставити стаціонарно. Ось так от. Ось така робота в мене сьогодні була. Холодно, замерз, десь дві години працював. Зараз іду в будиночок, буду відпочивати. А потім уже, мабуть, під вечір занесу врем'янку та пофарбую. Ну а поки на сьогодні все. Кому сподобалося, лайкаємо, підписуємося і чекаємо наступне відео. До побачення. З вами був Сергій Олексійович.